Добрий раночок, День дев'ятнадцять. Навіть не думала, що буду <laughs> аж тут. Але ходимо, займаємося собою. Зроблю окремий пост, але навіть наша нервова система потребує щонайменше три-чотири тижні для того, щоб адаптуватися до щоденних навантажень. Тож потрібен якийсь час для того, щоб наше тіло адаптувалося, щоб було сильнішим, щоб ми відчули перші результати. Тому продовжуємо, просто робимо маленькі кроки, але щодня. Це може бути просто п'ять присідань, два віджимання, п'ять хвилин ходьби, будь-що, просто будь-що. Одна хвилинка розтяжки чи руханки не має значення, але робіть це кожного дня. І дуже скоро, ну як скоро, десь за, <laughs> за кілька тижнів ви почнете відчувати перші результати. Але саме для цього ми і є в клубі, для того, щоб підтримати один одного, одна одну. Поки що немає хлопців в нас, буду рада будь-кому, кому потрібна підтримка. І так займаємося кожного дня. Одну хвилиночку, дві хвилиночки. Робимо стільки, скільки можемо, але робимо. Я з вами тут, щоб вас підтримати. Приходьте в телеграм-канал, у наш клуб Я є. Буду дуже рада вас бачити.